Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо біткоін, ми переглянемо альткоїни і також ми переглянемо біткоін-домінацію. Як ви бачите, ситуація на ринку у нас починає розвиватись так, як ми і казали всі наші минулі відео. Це в нас біткоін буде рухатись до наших середньострокових цілей сто сорок тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч доларів. І також очікуємо міні-альткоін сезон. Тому сьогодні це все обговоримо, я поділюсь думками по ринку, що бачу ситуа-, як я бачу ситуацію на сьогодні, що очікую і як відповідно ситуація може розвиватись далі. Ми бачимо, що біткоін у нас сто вісімнадцять тисяч доларів, альткоїни вони відновилися, але е, сильного зростання ми ще не бачили. Тому сьогодні це все постараємося обговорити і відповідно зробити висновки, що можна очікувати по ринку далі. Також хочу порекомендувати вам наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам і також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі під цим відео. Хто бажає вступити в наш закритий клуб, працювати, вести торгівлю по споту, по ф'ючерсам разом з нами, пишіть мені, вступайте в закритий клуб. Ціна на сьогодні в нас порівняно з тими матеріалами дуже низька. Відповідно, ми також даємо доступ помісячно, тобто ви можете купити доступ назавжди, і також є відповідно тарифи по місяцям. Тому, кому цікаво, всі посилання в описі під відео. Переходимо до огляду криптовалюти біткоін. Як ми бачимо, що біткоін на сьогодні сто вісімнадцять тисяч доларів торгується. Альткоїни у нас знаходяться ще досить низько, і капіталізація по біткоїну знаходиться ще досить високо. Тижневий таймфрейм по біткоїну ми бачимо, що на даній свічці у нас присутній сигнал на корекцію. Відповідно, свічка ще не є закріпленою, але сигнал, напевно, що закріпиться. Що я думаю та як бачу ситуацію далі. По індексу ар ес ай ми бачимо, що ми знаходимося поки що ще не так високо, як це може бути в пік бичого ринку. Тому, відповідно, потенціал зростання по біткоїну у нас зберігається ще досить великий. Як я і казав, що я очікую наші середньострокові цілі. Це в нас сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Також я очікую, що в нас буде відбуватись міні-альткоін сезон. Зараз біткоін у нас розпочав своє зростання до ста вісімнадцяти тисяч доларів. Це у нас тільки, можна сказати, така перша хвиля зростання, яка в нас відбулась. Далі я очікую, що дане зростання в нас буде відбуватись до кінця цього літа. І ми побачимо хороший та сильний міні-альткоін сезон. Як тільки біткоін вийде вище сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, тобто він закріпиться там і буде продовжувати своє зростання, на мою думку, вже розпочнеться міні-альткоін сезон, буде перелив ліквідності в альткоїни. І на цьому фоні альткоїни покажуть зростання на п'ять, на десять іксів, деякі альткоїни можуть показувати і більше.
Також давайте ще розглянемо нашу середньострокову метрику по біткоїну. Це у нас The Golden. І відповідно також переглянемо, які в нас е, такі перші середньострокові цілі по біткоїну у нас на сьогодні. сто тридцять вісім тисяч доларів. Це перші цілі, в яких біткоін буде мати сильну зону спротиву. Відповідно, якщо пройде період місяць, півтори і до кінця літа ми будемо рухатись до даних середньострокових цілей, то я думаю, що приблизно дана відмітка, дана ціль може піднятися до сто сорок п'ять — сто п'ятдесят тисяч доларів, і саме там біткоін закінчить дану хвилю зростання. Наступні цілі, я вважаю, що це вже є довгострокові цілі, це в нас сто сімдесят дві тисячі доларів, це що є досить високо, і я не думаю, що біткоін за короткий період буде настільки набирати в ціні. Тому я думаю, що зростання буде відбуватися спокійно, повільно. Спочатку наші середньострокові цілі сто сорок — сто п'ятдесят, після чого міні-альткоін сезон, і потім, відповідно, вже будемо очікувати ще один імпульсний памп біткоїна до двохсот, можливо, і вище тисяч доларів, і повноцінний та сильний альткоін сезон. Також давайте ще розглянемо біткоін-домінацію на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що біткоін-домінація поступово в нас розпочинає своє зниження. Біткоін-домінація була шістдесят п'ять і п'ять відсотків, на сьогодні шістдесят чотири і п'ять відсотків. Падіння невелике. Ми бачимо, що ми перебуваємо по індексу ар ес ай довгий період часу на наших верхніх значеннях, тому я думаю, що біткоін-домінація знизиться і буде торгуватися на своїх нижніх значеннях. Я очікую, що в цьому міні-альткоін сезоні в нас буде, е, е, точніше в цьому бичому циклі в нас буде е, дві хвилі зростання по альткоїнам. Перша хвиля — це у нас буде міні-альткоін сезон, щось подібне, як було ось тут. І відповідно зараз я думаю, що дана ситуація буде починатись. І після чого вже, я думаю, що можна буде очікувати відновлення біткоін-домінації і потім вже падіння основний альткоін сезон. Тому я думаю, що з даних відміток у нас, скоріш за все, розпочнеться міні-альткоін сезон падіння по біткоін-домінації, після чого відновлення і вже повноцінний основний альткоін сезон на десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят іксів, так як це завжди буває в кінці бичого ринку. Також давайте ще переглянемо загальну капіталізацію. Як ми бачимо, з даного трикутника ми успішно його пробили, вийшли наверх і відповідно на тижневому таймфреймі будемо закріпляти вже над даними відмітками і будемо рухатись е, в сторону подальшого зростання. Е, тим більше, я думаю, що зараз на ринок будуть приходити нові учасники, тому що появиться інтерес до криптовалютного ринку. Ще якщо ми побачимо хороший та сильний міні-альткоін сезон, учасників буде дуже багато. Відповідно, на високих значеннях крупні ігроки зможуть фіксувати свій прибуток, після чого у нас буде корекція, і відповідно після цієї корекції знову можна очікувати зростання.
А зараз давайте перейдемо до альткоїнів, розглянемо деякі альткоїни, такі монети як Near Protocol, Avalanche, дот, і переглянемо ситуацію тут на тижневому таймфреймі, щоб розуміти, що в нас тут відбувається, і також я поділюсь думками, що очікую далі. Розпочнемо з монети Near Protocol. Ми бачимо, що торгуємо ми в зоні акумуляції накопичення. Загалом, я думаю, що всю ось цю зону можна назвати зоною акумуляції накопичення, тому що е, тут не було імпульсного росту, не було ні міні-альткоін сезону, ні основного альткоін сезону. Все це, можна сказати, така е, глобальна зона акумуляції. Я очікую, що в цей міні-альткоін сезон монета Near Protocol е, покаже досить імпульсний ріст і перейде до своїх минулих А Т Х. Це в нас діапазон вісімнадцять-двадцять доларів. Саме тут буде зупинка і саме з цієї зони може відбутись корекція і вже відновлення росту під кінець двадцять п'ятого року. По монеті Avalanche ситуація в нас аналогічна і очікування також в мене аналогічні. Вважаю, що це все є такою великою зоною акумуляції накопичення. Зараз, відповідно, почне відбуватись зростання. Перейдемо, можливо, до цінових діапазонів п'ятдесят-шістдесят доларів. Інші учасники будуть активно фіксувати, тому що це в нас хаї, які ми не змогли е, пробити. Відповідно, тут така зона, в якій багато хто буде фіксувати актив, і крупний ігрок там буде забирати всю емісію, яку не встиг і не зміг забрати в цьому ціновому діапазоні. Тому тут активно будуть продавати і фіксувати, крупний ігрок буде забирати дану емісію. Я очікую, що ми перейдемо також до наших минулих А Т Х, це у нас діапазон сто тридцять - сто п'ятдесят доларів по монеті Avalanche. Це якщо ми говоримо про міні-альткоін сезон, після чого корекція і вже потім основний альткоін сезон. Також монета дот. Бачимо, що торгується також, в принципі, в подібному графіку, тільки не було такого е, імпульсного росту, як це було на монеті Near Protocol і Avalanche. Тут у нас ситуація більш така спокійніша. Перебуваємо ми також довгий період в зоні акумуляції. Тому я очікую, що в цей міні-альткоін сезон ми перейдемо до цілей вісімнадцять-двадцять доларів. Саме в цей діапазон, можливо, навіть і вище, до е, тридцять-тридцять два долари, після чого очікую корекцію і відновлення росту і основний ріст на кінець двадцять п'ятого року. Це все буде відбуватись, коли біткоін вже буде торгуватись вище сто двадцять - сто двадцять п'ять тисяч доларів. І я думаю, що біткоін-домінація у нас буде активно в цей період знижуватись. Також давайте ще переглянемо біткоін-домінацію на одноденному таймфреймі, щоб бачити ситуацію більш локально. Ми бачимо зниження по біткоін-домінації, але в принципі немає сигналів на е, зростання, не було сигналів на корекцію. Тому я думаю, що потенціал по біткоін-домінації по зниженню у нас ще присутній. Також бачимо, що індекс ар ес ай, він також ще не е, зайшов так досить низько, щоб е, можна було очікувати якийсь локальний відскок. Тому я думаю, що є потенціал у нас зниження по біткоін-домінації і далі невеликий. Е, після чого, я думаю, що е, в нас е, на ринку повинно відбутись якась, якась зупинка, боковик, щоб ситуація охолодилась, і далі я буду очікувати продовження росту по біткоїну, по альткоїнам, і далі, відповідно, також буду очікувати зниження біткоін-домінації. Тому ось така ситуація на ринку у нас на сьогодні, ось таке бачення ринку на сьогодні. Ваші думки ви можете написати в коментарях, буде цікаво почитати.